Качка з яблуками та медом. Складники: качка 1,5-2 кг, яблука пів кілограм, мед 3-4 столових ложки, олія 2 столових ложки, розмарин, коріандр до смаку, часник 2 зубчики, перець чорний мелений, сіль за смаком. З'єднати мед, подрібнений часник, чорний мелений перець, коріандр, розмарин, сіль, олію, перемішати. Соусом натерти качку всередині та зовні та залишити на годину. Яблука помити, порізати на дольки та видалити середину. Покласти частину яблук, стільки скільки поміститься, всередину качки, зашити черевце чи скріпити зубочистками. Покласти на деко. Навколо качки покласти решту яблук та додати пару столових ложок води на дно. Поставити у розігріту до 200 градусів духовку та запікати 20-30 хвилин. Потім полити соком, що утворився, знизити температуру до 180 градусів та запікати ще годину-півтори. Періодично поливати качку соком, що виділився. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!